<clears throat> Так, дивіться уважно, що я зараз буду робити. <clears throat> Це є кукуруза, солодка кукуруза домашня, <clears throat> котра визріла до такого стану, щоб її можна було зварити і їсти. М, Як узнати, що це за кукуруза і якої вона кондиції? Просто надавить на зернятко, надавить на зернятко. І якщо виступить молочко, то спокійно її можна варити і спокійно на неї можна без проблем рибалити, щоб вона була м'якенька. Якщо вона переспівша, вона буде тверда. О. <clears throat> А тверда не годиться. А м'якенька і така, щоб не дуже зелена. Саме раз. Ну, дивіться, все вона в такої кондиції должна бути вже зварена. <clears throat> Вариться вона буквально п'ять-сім хвилин. Тепер що я роблю? Я ламаю її пополам. От примірно пополам. Отак от я її зламав. Так. І тепер дивіться, що я роблю далі. О, бачите? Бачите, да? Коли так пополам кукурузу ламаєш, можна сім отаких зерняток, <clears throat> сім отаких зерняток добути. Максимум сім зерняток. <clears throat> Тепер дивіться, що я роблю далі. Це береться ось такий гачок. От. Такий гачок. Золотий так називаємий гачок. Ось вони. Я вам ще зараз їх покажу. Бачите? Оце гачки, назва фірми, розмір. От я беру такий гачок. От він. Тепер дивіться, що я роблю далі. Далі я беру цей гачок і отако протикаю на одну третину. Спочатку тако, <clears throat> оце ось потовщення, трошки цього є хвостика, да? Хвостика потовщення, на, на одну третину нижче. І не в площину, а отако попасти треба в ребро. Хоча б по діагоналі. По діагоналі тако беремо і протикаємо. Зараз я проткну і побачите, що з цього вийшло.
О, дивіться, що виходить. Бачите? <clears throat> Ідеальна насадка на карася, на коропа, на все, що хочеш. Ось вона. Щоб лучше було видно, ось дивіться, яка вона. Бачите? Як провірити, чи вона <clears throat> надійно держиться, взяти за насадку і грузило внизу. Якщо грузило видержується насадка, значить, можна спокійно закидати вудку і рибалити. Короп чіпляється сам. Карась те ж саме. Головне тут головне не прозівати покльовку, тому що прийдеться плавати за удочкою. Я вже плавав два рази, поки вода була тепла, а зараз я вже осторожнічаю. От. Чудо насадка. Я нею вже користуюсь буквально років, мабуть, мабуть, з двадцять. Нікому про це не говорив. <clears throat> Це моя особиста, ну, так сказати, мій особистий винахід. От. Але недавно я поділився цим своїм винаходом з однією близькою людиною. А ви знаєте, що якщо <clears throat> таємницю знають двоє, то знають її всі. Тому я подумав, а щоб не побути маленьким Прометеєм, не дати людям надію. Цією насадкою зразу вбиваються три зайці. По-перше, риба ловиться сама. По-друге, мальок вас не турбує. І по-третє, клює тільки великий карась. Тільки великий карась. Чима, ну, велика риба. В ставку, у ставках зараз завелась така напасть. Вона називається, ця напасть називається синька. І якщо кукурузу куповану надіти, то буквально декілька секунд і остається одна шкірочка. А якщо одівати кукурузу не за хвостик, а через тіло, вона, виходить, в тому місці вже подразнена, і через оці отвори синька теж висмоктує все до шкірочки і буквально збиває. А цю насадку синька, вона її, звісно, Турбує, вона крута її туди-сюди, але і вгризти, і збити її ніяк не може. Якщо удачно надіта, ви удачно то все діло <clears throat> проткнули, этот хвостик, вот, то вона тільки може зав'язати ваш поводок в узол. А щоб цього не було, поводок робіть не більше, ніж сорок міліметрів. сорок міліметрів, не більше поводок. Самий короткий поводок должен бути. Короткий. Нитка карбонова. Удилище, звичайно, повинно бути, ну, в мене китайське середньої паршивості, але гнучке. І навіть якщо гачок, гачок оцей чіпляє за шкірочку горла ньоба коропа, він не зривається, він спокійно виважується. Головне не пороти гарячку, потихеньку його виважувати, виважувати, щоб, щоб він втратив сили. І можна витягти на такий гачок, на таку насадку, коропа до чотирьох кілограм. До чотирьох кілограм. Хто не вірить, можете кинути в мене камінь. А зараз я вам покажу, покажу те, що мене винудило придумати от таку хитрість. По-перше, мене надихнуло, я скажу, надихнули бойлові насадки, бойлові ці, да? Бойли. Ну тут, бачите, тут на гачку немає нічого лишнього. Ніякої мороки, не треба ніякого шила, ніяких там стопорків. Береш і ловиш. Дуже все просто. Е, потім <clears throat> ножем, ножем, оцим ось ножем, оцим острієм, я цього, цього качана отако беру. Один п'ятак отколюю десь на такому розста... на такій відстані, потім другий п'ятак, третій. І з такого з одного качана я добуваю до півсотні таких насадочок з хвостиками. Я їх, звичайно, заморожую і частинами хожу на рибалку. Одного качанчика мені хватає на п'ять-шість рибалок. Спокійно, спокійно. Без риби я ніколи не приходжу. На сковороду, в крайнім случаї, я завжди зловлю. Завжди зловлю. Карась грам по триста, коропчик грам по п'ятсот. Ідеально, ідеально. А зараз я вам покажу оту напасть, напасть, котра збиває черв'яки, насадки, все, все, хліб, там, манку, все, що картоплю, все, що хочеш, вона її збиває і не дає покою рибакам. І рибаки остаються без улова.
Ось вона, бачите? Ось вона. Ось вона. Це називається синька. Синька. Вона тут уже в мене живе. Я її поймав на, цей, на такий от гачок. На хліб я ловив, і вона попалась на такий гачок. Я гачок акуратно вийняв. Акуратно вийняв гачечок. І спочатку вона в мене жила в діжці, щоб комарі не розводились. А потім я її переніс сюди в баночку. Бачите, там кукурузку я її кормлю, макушку трошки кидаю. О. Інколи черв'ячка викопаю, порубаю, і вона працює то, що треба. Бачите, це вона синячка така. Поки їх не було в ставках, а вони вже років двадцять, було чудово. Дивіться. На дні сидить. Ну, ви, в общем, ви побачили. Так що ловіть рибку, насолоджуйтесь і можете мене, <clears throat> мене, мені подякувати, можете лайк поставити, можете дизлайк. В общем, дивіться, я на цю насадку ловлю дуже часто і ідеальний кльов виходить. Ідеальний. Все. Всього найкращого. Удачі і удачної риболовлі.